Всім привіт! Послухайте но загадку. Вдень по небу гуляє, а вночі на землю сідає. Що це, малята? Як ви гадаєте? Вірно, це сонечко. Сама велика зірка в космосі. Сонце. От перше завдання вам скаже сонечко. Подивіться уважно на малюнок. Назвіть всі предмети, які ви бачите, і поділіть ці слова на склади, плескаючи в долоні. На прикладі барабан. Пам'ятаємо, рахуємо голосні. Скільки голоснів? Скільки складів? Ба, ра, бан. Три склади. Поставте відео на паузу і так само поділіть на склади інші слова. Молодці, малята! Хто вже впорався? Дайте відповідь на таке питання. Що об'єднує всі ці слова? Правильно, всі ці слова мають в собі три склади. А тепер на наступне завдання нам знадобляться звукові пенали. Що це? Це планета Земля. Візьмемо слово планета, поділимо його на склади. Планета. Поставимо наголос у слові. Планета. Наголос припадає на другий склад. А тепер самостійно зробимо звуковий аналіз цього слова. Назвіть перший звук в слові планета. А тепер назвіть останній. Молодці. А тут планети. Множина. Поділимо слово на склади. Планети. Так само. Слово має три склади. Ставимо наголос. Планети. Наголошений другий склад. Робимо звуковий аналіз слова.
Другий малюнок. Ракета. Ділимо на склади, ставимо наголос, робимо звуковий аналіз. Потім ракети. Молодці! А тепер уважно послухайте загадку. В небі куля вогняна. Має довгий хвіст вона. То не зірка, не планета. Здогадались? Це комета. Вірно. Тепер так само ділимо на склади і робимо звуковий аналіз слів комета, комети. Молодці! Малята, а хто був уважний і скаже мені, що об'єднує всі ті слова, з якими ми працювали сьогодні на занятті? Вірно! Крім того, що слова об'єднані темою космос, вони всі мають в собі три склади.